Друзі, всім привіт! Ми одночасно і на виставці Євробудекспо, і одночасно монтуємо заводи плитів в Україні. Зараз ми знаходимося на площадці у Ковальській, монтуємо обладнання для супернового європейського великого заводу. Слідкуйте за нами і буду ділитися максимально е, інформацією з нашими майбутніми замовниками. Друзі, а для того, щоб зрозуміти всю складність і масштабність нашої роботи, подивіться, будь ласка, на об'єми майданчика для обслуговування автоклавів. А ще, будь ласка, подивіться, як воно все роботизовано і автоматизовано. Тут буде працювати кілька людей на все виробництво. Вон наші хлопці працюють. Зараз я вам покажу це бункера готової продукції. Сюди засипаються в кожен бункер е, певні інертні матеріали, і далі конвейером вони подаються у виробництво. На помол, на сушку. Як все зроблено, зараз вам все поясню. Це стоїть рубашка для того, щоб можна було бункера обігрівати паром, щоб продукція у зимній час не замерзала. Вібромотори, ну це стандартна опція. Великі масивні борта, щоб не можна було ковшом погнути. Ось вид знизу. Отакі шиберні заслонки прутками пороблені, вони або засовуються, або висовуються назад, для того, щоб збільшувати, зменшувати подачу продукції. Шафа керування з частотником, пуск-стоп і аварійна кнопка. І далі конвейер подає всю продукцію ж у виробництво. З конвейер з другого ракурсу стоїть електродвигун СЕВ Євродрайв. Я думаю, саме крутий, який можна у нас зробити. Внизу стоїть система очистки конвейера. Ролики, звичайно, звичайно, інтеркрас. І он конструкція нашого конвейера. І далі подає через вібролоток у грохот. Тому слідкуйте за нами, я вам буду показувати дуже всього багато цікавого і буду ділитися максимально е, інформацією з нашими майбутніми замовниками.